Так, це у нас штани супермени, вони залишились їх трішки, трішки на складі з такої тканини. І є до них курточка. Яріка, ну тут кишеня з організацією, і можна стропою підтягнути. Тобто, коли ви нагружаєте кишеню, затягуєте стропу і при русі вона тримається на нозі. І такий як комплект горка виходить. На жаль, цієї тканини немає, але ж є інша тканина, можна шити. Кишені на грудях, тут кишені на рукавах і позаду маскування. Такий може бути комплект з будь-якої тканини.